Ну, ми продовжуємо наш ранок вдома. Проєкт «Очі міста Марії» збирає спогади маріупольців, аби зберегти правду про трагедію міста та незламність його жителів.
Пропоную разом подивитися на Маріуполь таким, яким його пам'ятають і люблять колишні жителі.
двадцятичотирирічна Ніколь Дереклєєва родом з Маріуполя. Дівчина обожнює своє місто і досі часто повертається у нього думками.
Я любила фотографувати, і дуже багато моментів моєї кімнати, таких елементів, деталей, які я можу передивлятись, іначе я опиняюсь там. Але, звичайно, що це як приносить теплі спогади і дуже руйнівні, і сумні.
Перед початком Великої війни дівчина гостювала у подруги в Сумській області, але двадцять третього лютого повернулася додому. Пригадує, що перші дні повномасштабного вторгнення були для неї дуже знайомими, адже одного разу вже доводилося переживати подібне.
Це мені дуже нагадало чотирнадцятий рік, коли в Маріуполі були обстріли, було чутно, як валізи по асфальту так шкреботять, як таксі, люди бігають, метушаться, і це от така дуже смурна була погода, і це мене так нагадало про ті часи. Але, як виявилось, набагато гірше потім розвинулись події.
першого березня дві тисячі двадцять другого року Маріуполь опинився у повному оточенні російських військ. Розпочалась вісімдесятидводенна блокада міста.
Це дійсно перетворилось на гру на виживання, але, на жаль, це була не гра, але виглядало це саме так. Люди, як в якомусь симуляторі, просто намагались знайти собі їжу, воду і гинули, при тому, що вони намагались вижити. Це велика гуманітарна катастрофа, яку створила Росія, оточивши наше місто з усіх сторін.
Ризикуючи життям, Ніколь із сестрою виходили на пошуки їжі. В ці моменти дівчина прикладала телефон до себе і знімала все навколо, щоб потім показати, якою була ситуація в місті. Одного дня у сусідній будинок влучив російський снаряд. Там дівчата знайшли радіоприймач.
Дуже важко було знайти якесь джерело інформації, яке б не транслювало російські наративи і російську пропаганду. От ми знаходили єдиний марафон на радіо і почули, що можлива евакуація населення першого квітня, наче Червоний Хрест може дістатись Маріуполя, і росіяни пропускають цю колону.
Звичайно, цього не сталося. Ніколь разом з сестрою та маленьким племінником вирішили виходити з міста пішки. Для цього користувалися паперовою картою, шукаючи маленькі безлюдні вулиці. Цю дорогу смерті, як її називає дівчина, вона пам'ятає до дрібниць.
Ми лежали просто, просто небо, там не було де сховатись, але дуже довга дорога була і обстріли буквально, ну, як в фільмах. Це уявити дуже важко, я не знаю, як це пояснити, але в моїй пам'яті все дуже чітко. Ми вставали, коли був прильот, робили два кроки, чуємо вихід і одразу падаємо. І таким чином ми пересувались, тому що по-іншому не було варіантів, і йти назад теж.
Дівчатам пощастило вибратися з міста. Вони дісталися Бердянська, потім Запоріжжя, а згодом переїхали до Києва. Щоб зберегти пам'ять про своє рідне мирне місто, Ніколь вирішила заснувати проєкт «Очі міста Марії».
Росія, в принципі, дуже активно займається пропагандою, дезінформацією, і в неї це насправді дуже добре виходить. І нам потрібно бути на крок вперед. Звичайно, що всі маріупольці про це пам'ятають. І дуже важливо об'єднати нас всіх для того, щоб наш голос був гучніший за російський.
Своїм проєктом дівчина прагне зберегти реальну історію Маріуполя як доказ того, якою руйнівною є присутність Росії. На сторінці в Інстаграм Ніколь розповідає про зниклих безвісти, про блокаду, про те, як росіяни нав'язують дітям у школах і садочках свою історію, а також ділиться мирними спогадами про місто, аби його пам'ятали саме таким.
Це про силу людей, про силу маріупольців, які продовжують жити і несуть далі життя. Тому я вирішила створити цей проєкт для того, щоб об'єднати нас, наші спогади, наші історії.
Зараз Ніколь організовує збори, бере участь у акціях на підтримку полонених та мріє колись повернутися до свого рідного Маріуполя. Вона вірить у світле майбутнє міста, яке розквітне з новою силою і стане символом незламності українців.